Слава Богу. А хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім не важка, не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами проростуть, не будемо терпіти голод, спрагу, страждання стороною обійдуть. А хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину? Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не попав під бурю, водоворот його не затягав, хто не тонув в високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душевні болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю, для ворога цікавість не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо він стикався із ворожим станом і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, насмішки ніс, приниження людей, як за плечима судять тебе строго, не раз пливе гірка сльоза з очей. А хто сказав, що йти за Богом легко, коли війна, йде духовний бій, і ворог підкрадається здалеку, а Бог говорить: доню, сину, твердо стій, бо йде війна, йде за наші душі, протистояти треба у борні. Тож скільки сил у Бога просить мусим для захисту в нерівній боротьбі. Щоб не спинитися на півдорозі, щоб Бог поміг нелегкий шлях пройти, щоби не впасти, вистояти в Бозі та до кінця, щоб віру зберегти. Не раз в сльозах схилитись на коліна, щоб Бог поміг простити й ворогів, і щоб упали єрихонські стіни, і відвернув Господь від дому гнів. А хто сказав, що йти за Богом легко? Нехай би до нас сумнів не підкравсь. Так, певно, той говорить, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагавсь. За Богом йти покласти треба душу, смиритися, прийняти Божий страх, для себе вмерти, а для Бога жити. І це, повірте, ні, нелегкий шлях. Амінь.